Хочу з вами поділитися своєю історією, да, будування стосунків з батьками. Ну, більшу частину з мамою. Я народилася в люблячій сім'ї і, в принципі, була слухняною дитиною. Да? Але ж підлітковий вік іноді бере своє, і почалися різні сварки між поколіннями, і як це все проходило. І я будувала стосунки з ними все одно. Коли я познайомилася з методом, я побачила, що дуже багато правильно робила, щоб подалі мені все це допомогло. Що мені допомогли стосунки з батьками? Да? Вони в мене на сьогоднішній день просто ідеальні. Всі займають своє місце. Хочу з вами поділитися своєю історією, да, будування стосунків з батьками. Ну, більшу частину з мамою. Я народилася в люблячій сім'ї і, в принципі, була слухняною дитиною. Да? Але ж підлітковий вік іноді бере своє, і почалися різні сварки між поколіннями, і як це все проходило. І я будувала стосунки з ними все одно. Коли я познайомилася з методом, я побачила, що дуже багато правильно робила, щоб подалі мені все це допомогло. Що мені допомогли стосунки з батьками? Да? Вони в мене на сьогоднішній день просто ідеальні. Всі займають своє місце в сім'ї, от, і з вдячністю відносяться один до одного, з великою любов'ю. Мені це дало сім'ю мою, яка в мене зараз є, люблячого чоловіка, гарну дочку, фінансовий заробіток і, в принципі, таке, знаєте, відчуття крил за моєю спиною. Я через це пройшла і знаю, як це. І вам допоможу зробити ваші стосунки здоровими, щоб надалі вам нічого не заважало, не заробляти гроші, не створювати сім'ю або налагодити стосунки в сім'ї саме з чоловіком, з партнером. Да? От, тому, якщо ти хочеш і тобі відгукується те, що я говорю, пиши мені в Директ свою дату народження.